Вирощують всі культури, в принципі, які вирощували, але більше, напевно, аграрії ставлять ставку сьогоднішній день на сою, особливо маленькі середні фермери, тому що її десь простіше вирощувати, трішки дешевше, і на неї більш-менш є стабільна ціна. Більше почали, напевно, якщо західна центральна частина України, займатися тваринництвом, птахівництвом. А якщо південь, то більше, напевно, вирощують зелений горошок, почали більше вирощувати, попит досить непоганий, льон вирощують і відновились десь там по диням, по кавунам, по овочам, по фруктам. Через грантову політику збільшилась кількість садів невеличких, розвивається садівництво. Але в загальному, от те, що ви перед цим казали, що ціни піднялись, зрозуміло, через інфляцію на продукти харчування, зараз трішки стабілізувалися, набагато що і знизилися дуже сильно через вплив домогосподарств, які вирощують цю продукцію, і їх часто ніхто не замічає, але саме з середини травня і десь до середини жовтня саме домогосподарства своїми овочами, зеленню, фруктами, також м'ясом птиці, яйцем дуже сильно стабілізують ціни. А потім, на жаль, вони, як вже традиційно, там з 15 жовтня, з 20 жовтня починають більш-менш стрімко рости. В першу чергу так, через те, що в нас не розвинуте зберігання багатьох продуктів, не розвинута мала переробка, на що потрібно ставити велику ставку, і особливо доступ до полиць українських магазинів, локальних виробників до полиць супермаркетів, щоб кожен супермаркет мав відділи локального крафтового виробництва, щоб вони мали можливість достукатись до споживача, тому що будь-який шлях скорочення оцей від лану до столу дає розвиток як для фермерів, так і стабільніші ціни для самих споживачів. І це видно за літній період, коли споживач може закупитись на базарі там свіжою продукцією.